Купувати зараз житло вигідно це чи навпаки вигідніше продати? Що зараз на ринку нерухомості коїться?
Дуже важко сказати, тому що життя таке невпевнене зараз і ніхто не знає, що краще. Але я би все-таки радив купувати нерухомість, тому що ціни є досить низькі, і чи вони впадуть нижче, чи вони будуть нижче, вже невідомо і ніхто не скаже, тому що все-таки є якась собівартість. Ми дуже залежимо від долара, тому що будівельні матеріали – це все. І в нас, в принципі, низькі ціни і варто брати.
Це скільки, якщо мовою цифр, за квадрат?
Ну, якщо мовою цифр, це за квадрат в середньому 1000 доларів за метр можна підшукати якусь нерухомість у Львові. Скажімо, до війни, до Нового року таких цін не було і близько. Ціни впали, присіли, і є, в принципі, зараз вибір, щоб вибрати якусь нерухомість людську.
Але це голі стіни, правильно? Це заходить.
Так, це голі стіни, йдеться про новобудови в нульовому циклі.
Тобто, власне, первинний цей ринок нерухомості.
Так.
А що так вплинуло, через що такий спад вартості? Чи це тільки війна, чи це ще інші фактори?
Дуже, дуже вплинула війна. Це перший ключовий момент. І другий – це, звісно, курс долара.
Угу.
Долар виріс, нестабільність в державі, люди не знають, що робити. І завжди нерухомість, багато людей інвестувало, перекупляли, перепродавали. Зараз ці інвестори відійшли на задній план, і в основному нерухомість купують люди тільки для себе, для власного життя.
Яке житло є більш ліквідним? Перше питання від мене.
Однокімнатні, в новобудовах з автономним опаленням.
Добре, ну дивіться,
<laughs> Це точно. Зараз автономне опалення – один з критеріїв.
дивишся групу, там всякі квартири, там ціни насправді від і до. Чи є якесь усталене, от як оцінювати вартість помешкання? Та сама ситуація з орендою. Квартира з гарним ремонтом може коштувати і 15 тисяч, і 10 тисяч, і 25 тисяч. Хтось може за тим пильнувати, врешті-решт?
Тобто ціна якість, так?
Дивіться, це не то, що ціна якість. Зараз як якийсь ринок нерухомості у Львові, це як якийсь салат олів'є.
О, гарно сказано, так.
Розумієте? Тобто, колись був ринок, всі квартири були по 1200 доларів, хтось скидував 1150, і та квартира швидко продавалась. Зараз ринок такий хаотичний, і можна знайти квартиру дешевше, а багато варіантів є досить дорогих по завищеним цінам.
Хаос.
Люди просто не знають, що їм робити, і кожен хоче урвати свій якийсь шматок великий, розумієте? І через то я би радив не спішити квартиру купувати, а вибирати. Вибирати і вже тоді робити правильний вибір.
У вас, напевно, роботи додалося зараз, тому що люди в цьому хаосі шукають провідника.
А ви знаєте, робота і додалося, і навпаки, тому що люди в очікуванні, і вони не хочуть розставатися зараз грошима.
Угу.
І, відповідно, буває таке, що людина дає завдаток і через місяць відмовляється від купівлі квартири і каже: Сашко, ми не знаємо, що нам робити, порадьте, тому що у нас є ці прильоти у Львові, розумієте, ракети, повітряні атаки, воно дуже психологічно давить на купівлю нерухомості.
А якщо говорити про купівлю ще от на стадії котловану, наскільки зараз тут впав попит? Бо ніхто не знає, добудують той будинок, не добудують.
Попит впав, ну, скажімо, за рік будемо говорити, так?
Угу.
За рік, минулий рік, ну, десь разів 5-7, я вважаю.
Угу.
Але забудовники зараз дають дуже класні умови. Вони ніколи не давали таких умов.
Але гарантії.
На жаль, гарантії ніхто вам не дасть.
Але є ж відповідно якийсь законопроект, я читала, він підписаний 25 жовтня, мені здається, що якщо забудовник взявся будувати, він має цей будинок добудувати, от там якісь гарантії зараз. Ну, або він на стадії розроблення.
Ви розумієте, воно так є, воно так правильно. За кордоном в Польщі вже давно так є. Тобто, якщо фірма-забудовник не покаже там міській раді, що в тебе є така-то сума грошей на закінчення цього будинку, то там не дадуть дозволу. У нас, на жаль, такого нема.
Угу.
У нас будують будинок за кошти інвесторів. Тобто, якщо забудовника не будуть купувати нерухомість, це, на жаль, буде пшик.
То він і
Цей закон, що президент підписав про обов'язковість бомбосховища в кожному будинку, воно здорожчить купівлю квартири, тобто вже на етапі там будівництва квартири будуть дорожчі, оскільки ще треба облаштувати бомбосховище, чи суттєво на ціну не вплине?
Дивіться, в загальному консенсусі це буде на 2-3%, можливо, здорожче, це навіть ніхто не відчує.
не суттєво.
Ні, звісно.
Але, в принципі, це реалії війни, вони впливають на вподобання самих клієнтів, які шукають квартиру. Зараз ми вибираємо якомога далі від аеропорту, від залізниці, від об'єктів критичної інфраструктури, щоб там був, якщо не підвал належним чином облаштований, то хоча б паркінг. Ну, в принципі, всі новобудови там 2018 рік плюс, вони вже мають бодай паркінги.
Угу. Звісно, так.
Як вплине це на забудовників, які от тільки планували десь будуватися? От, ну, вони розуміють, що ту ділянку вже в них ніхто, в ту ділянку в них ніхто вже не заселиться.
Ви розумієте, відносно, можливо, і заселяться, тому що не всі люди до цього такі прискіпливі і так дивляться. Зараз, наприклад, ціни на нерухомість трошки присіли, вони є дешевші, ніж, скажімо, в минулому році, ще раз повторююсь. І люди бачать хороші об'єкти, скажімо, навіть біля того самої залізниці чи біля вокзалу, і кажуть: Сашко, а ми ризикнемо. Ми там жити не будемо, але кошти маємо. Ми купимо ту квартиру, вона на 25% буде дешевша, і ми ризикнемо.
Угу. Інвестиції.
І вони купують. Плюс дуже зріс попит на котеджі.
Котеджі за містом.
Угу.
Тому що там вже дійсно немає ніякої військової інфраструктури і ніякої інфраструктури, деякі є що в полі, що в лісах, розумієте? І там можна зробити в котеджі собі ще якесь додаткове до автономного опалення, ще докомплектувати якийсь вид опалення, ту саму буржуйку, сам собі господар, пішов дрова.
Сам собі господар.
І ось ці котеджі, наприклад, люди зараз дуже вони користуються попитом.
От Уляна запитувала про найбільш ліквідне житло. Ви сказали, що це однокімнатне в новобудові.
Угу.
А от якщо проаналізувати попит, на що люди найбільше звертають увагу? От якщо котеджі, то що ще, можливо, є в переліку, найбільше обирають?
Ну, ще раз кажу, обирають однокімнатну новобудову з автономним опаленням, обирають котеджі і обирають, можливо, просто хтось виїжджає за кордон, терміново продаж і скидують швиденько квартиру, і вони це купують.
І такого багато?
І такого є відсотків 10 зі всього ринку.
Угу.
Що з орендою?
5-10.
Що з орендою? Ціни на оренду зараз, ціни на оренду, які ви прогнозуєте, можуть бути пізніше, і якщо там порівнювати з минулим роком, наскільки виросла зараз оренда?
Ціни на оренду, якщо враховувати курс долара, то в доларах, то воно не виросло, а можливо і впала ціна. Якщо в гривнях, це звісно, що виросла, тому що прив'язка до долара. Однокімнатні квартири можна знайти за ціною 15-16 тисяч гривень в новобудові. І в оренді є такий ключовий момент зараз, що практично всі орендарі хочуть заключати угоду в гривнях.
Угу. Угу.
Ніхто не підв'язується до долара. Оце їхній основний такий пункт в договорі.
Раніше було навпаки, абсолютно.
Раніше було навпаки,
Просто ніхто не знає, зараз долар впаде і обвалиться, і буде мати. Добре, то давайте підводити риску під тим, що ми сказали. Зараз ціни на житло є більш-менш прийнятні, тобто набагато нижчі, ніж в минулому році. А чого?
не набагато нижче, а там на 10, так, 10%.
Трішки. А чого чекати після війни? Чи буде дефіцит житла, зважаючи на кількість переселенців, які є зараз у Львові, зважаючи, що забудовники, ну погодьтеся, що не всі ті, що розпочали будівництво, вони його завершують, нові будови не кожен, мабуть, зараз спішить робити. Очікувати дефіцит житла і зростання ціни, на вашу думку?
Однозначно впевнений, що буде дефіцит житла, буде зростання нерухомості цін у Львові. На рахунок, що приїжджають приїжджі в нас купують, то я розвію цю всю ситуацію, тому що більшість купили в Івано-Франківській області і в Тернопільській.
Там дешевше.
Так.
Угу.
Люди не знають, де їм, ну, вони не знають міста, їм головне, щоб була якась інфраструктура, школа, садок і поїсти, і погуляти,
Безпечніше.
Угу.
розумієте? А там ціни в 2 рази дешевші. І дуже багато харків'ян з Дніпра людей покупляли Запоріжжя саме там.
І через то у Львові дуже маленький відсоток, ну, скажімо, 5-10% не більше всіх купівель нерухомості купляють переселенці.
А от по ринку України, де зараз найдешевше, найдорожче житло, бо ви так сказали про Франківськ, про Івано.
В Бахмуті найдешевше житло, на жаль.
Ми говоримо про територію, де є інфраструктура і де можливо жити.
Дивіться, ну там, де бойові дії, де поближче до бойових дій, то там, відповідно, дуже дешева нерухомість. В тому самому Харкові ціни впали в 3 рази. Уявляєте, типу, ну, в Києві впали в 1,5, в 2 рази.
І в Києві впало, я читала так само.
Ну, типу, ну, кому як. У Львові, скажімо, на 10%, мені здається, ну, от найкраще це тримаються ціни, це у Львові і в Ужгороді.
Стабільно високі?
Стабільно високі, так.
Ну, ми очікуємо вже взимку чергову хвилю людей, які, можливо, з тих регіонів, де не буде опалювального сезону, приїдуть на Львівщину. Тобто ціни на оренду, зокрема, теж підскочать знову до космічних цифр.
Я думаю, що ні.
Ні.
Думаю, що не підскочить, тому що зараз оренди є дуже багато вільної на ринку, і можна вибрати гарні варіанти.
На часі діджиталізація роботи ріелтора. Розкажіть про це. Тобто зараз люди не ходять дивитися квартиру, яку вони хочуть купити.
Ріелтор у смартфоні, так.
От, гарно сказано. А ви знімаєте відео-влоги, як відбувається показ квартири, і вже коли так вже точно, то тоді ведете клієнта. Правильно я розумію?
Так, правильно ви кажете, це дуже зручно, дуже класно, це по-сучасному. Людина сидить собі на дивані з кавою і дивиться там мій інстаграм, і дивиться, які нові об'єкти з'явилися на ринку.
То так ковід вплинув на діджиталізацію.
Це реально вплинув ковід, так, щоб не ходити, і це головне дуже швидко. От, наприклад, завтра я буду приймати квартиру на продаж, і я ще не вийду з будинку, а я вже запощу це відео в Інстаграм, і людина вже може бачити ту квартиру, яка продається. Тобто свіжі об'єкти на ринку, воно всім зручно.
А наскільки люди стали прискіпливими до вибору квартир? Чи вони купують, бо треба вже, чи вони от дійсно приглядаються? І не тільки про вартість йдеться, а взагалі про умови. Байдуже, де жити, або швидше купити і мати своє, чи от вагаються, переглядають пропозиції?
Якщо наші щирі галичани, то вони не дуже такі прискіпливі, їм головне ціна. Вони знають ринок, вони знають, що вони купують, ідуть вже готові.
Угу.
На готове. А люди, звісно, з інших областей, вони не до кінця довіряють ще, можливо, розумієте? Це вони люблять перевірити свого юриста, свого нотаріуса. Ну і плюс ті, що зі Сходу приїхали переселенці, вони такі більш прискіпливі по місцю розташування. От їм треба, щоб дійсно не було ніякої військової...
Угу. Ну, це зрозуміло, люди.
Щоб тобто...
Останнє запитання. Послуги ріелтора достатньо дорогі.
Чи варто очікувати, що розцінки іще зростуть в такий час, чи навпаки, можливо, знизити вартість роботи? Ріелторів, я в загальному говорю.
Дивіться, не буду говорити за всіх ріелторів, але в мене послуги ріелтора зовсім є недорогі.
Ну, це все впізнається в порівнянні.
І тому що я закриваю, продаю багато об'єктів. І, як на мене, краще допомогти 100 людям і по чуть-чуть заробити, ніж взяти за одного клієнта і з нього вже там всі гроші вимагати.
Угу.
Ну, якщо не брати конкретно вас, а в загальному, от, наприклад, там, я пригадую, як ми колись шукали на оренду квартири, то майже, мені здається, та сама сума ми заплатили
Угу.
Угу.
ріелтору за пошуки квартири. Як зараз відбувається?
Зараз по домовленості. Ну, в основному, наприклад, в мене в агенції дівчата беруть 75%, 50%, тобто по домовленості. І взагалі,
Плануєте збільшувати розцінки взагалі ріелторський бізнес чи ні?
я не то, що планую, я планую я вношу чуть іншу схему заробітку в ріелторський бізнес. Треба брати кошти з того, на кого ти працюєш. Розумієте, якщо мені дали в оренду квартиру і я її здаю, то правильно брати з тої людини, а не з того орендаря бідного, який по газеті знайшов це оголошення.
Ми вам дякуємо за цю розмову. На жаль, час ефіру не безмежний, але сподіваємося, з нього наші глядачі зможуть собі почули вже необхідні поради.
Дякую вам.
Якщо мали прийняти якісь рішення, то ви їм допомогли це зробити. Олександр Мількович був гостем нашої студії.